Обговорювали це питання і на апаратній нараді у голови обласної адміністрації, і з Миколою Миколайовичем Олещенком, як людина, яка курує цей напрямок. В вівторок я мав зустріч під час комунтеху і розмову з міністром Темником, хто журналісти був, бачив, Геннадієм Павловичем. Сьогодні в чому стоїть питання? Питання в тому, що підрядник виконав робіт уже майже на два мільйони. Нам виділено, ви знаєте, вісім і дев'ять мільйона згідно постанови Кабінету міністрів. Жодної копійки не перечислено підряднику. Підрядник сьогодні не має коштів далі продовжувати цю роботу. Розумієте, в чому ситуація, да? Тобто, що ми могли, ми виконали, попросили, поставили запчастини, поставили матеріали, люди пішли на зустріч. Якщо зараз не буде найближчим часом проплачені кошти, щоб ми могли знову віток зробити, то є небезпека зриву виконання цих робіт. Ви зрозуміли, без грошей не можна. Скільки в нас було їх, стільки ми попросили, люди вклали за рахунок власних обігових коштів. Тому питання стоїть гостро. Завтра це питання ще буде продовжувати вирішуватись. І я знаю, що навіть ініціативна група людей хоче їхати до Києва, житомирян і Хмельницької області, яка також отримала дані кошти, але живих коштів немає. Тому є серйозне питання, але ми робимо все, що можливо від нас, щоб цю роботу виконати. Зрозуміло.